Доброго дня! Сьогодні декілька слів про вітамін С від виробника Nature's Sunshine Products. Загально відомо, що вітамін С відіграє важливу роль у формуванні імунного захисту. Зокрема, підсилює фагоцитоз, підвищує вироблення інтерферону, бере участь у процесах життєдіяльності лімфоцитів. Чому ж наша сім'я обирає вітамін С саме від NSP? Тому є чотири причини. Перша причина – пролонгованість дії вітаміна С. Завдяки особливим технологіям виробництва цей продукт діє в організмі людини протягом 12 годин. Друга причина – висока засвоюваність. Високо засвоюваним цей продукт робить комплекс біофлавоноїдів, який присутній у складі вітаміна С. Третя причина – високодозованість. У кожній таблетці вітаміна С NSP міститься 1000 міліграмів, тобто цілий грам аскорбінової кислоти. Можна зрозуміти тих людей, яких, по-перше, лякають високі дозировки. Ми самі декілька років тому мали цікаву ситуацію, коли дитина прийшла зі школи хвора, була висока температура, такі ознаки грипу були наявні. І ми тоді вперше своїй дитині дали багато вітаміну С з нашої точки зору. Протягом другої половини дня він з'їв 3 таблетки вітаміна С NSP, тобто 3 грами. Ми хвилювалися трохи, але на ранок дитина встала здорова, без температури, навіть пішла до школи, і це все пройшло без будь-яких побічних реакцій. З тих пір, тобто вже 10, можливо, навіть більше років, ми використовуємо в сім'ї вітамін С NSP як для профілактики, так і для лікування грипу та застуд. І протягом однієї доби, в ті дні, коли перший, другий день, коли є температура, наприклад, ми можемо вживати до 10, до 12 таблеток вітаміну NSP на добу. І тому у безпечності цього продукту ми наразі впевнені. Отже, пролонгованість, висока засвоюваність, висока дозованість і безпечність вітаміну С від NSP робить його дійсно особливим продуктом. Тому, якщо ви шукаєте якісний і ефективний продукт, будь ласка, обирайте Nature's Sunshine Products. До нових зустрічей!